Людей знищує новий вірус, і врятувати їх можуть лише мавпи. Чи допомагатимуть вони тим, хто з них колись знущався, дізнаємося з огляду на фільм «Планета мавп. Революція». Минуло десять років після того, як було винайдено препарат Альц сто тринадцять. Через нього люди по всьому світу гинуть від мавп'ячого грипу, а самі мавпи стають неймовірно розумними. Імунітет до вірусу має лише одна людина з п'ятисот, і, схоже, світу людей ось-ось настане кінець. Люди, що вижили, заснували кілька колоній, одна з яких розташована в Сан-Франциско. А ось мавпи живуть і почуваються чудово. За допомогою саморобної зброї вони полюють на оленів. Мавпи спілкуються між собою мовою жестів, хоча знають і людську мову. Цезар, ватажок мавп, бере на полювання свого сина Синьоокого. Їм вдається поранити оленя, і Синьоокий наближається до тварини з гострою палицею в руках. В цей момент на нього нападає ведмідь. Цезар поспішає на допомогу синові та кличе інших мавп. З'являється шимпанзе Коба з гострою палицею, схожою на спис, і розбирається з ведмедем. Однак Синьоокий поранений, і ватажок дуже переживає за сина. Ми бачимо, що головні мавпи пересуваються на конях. Примати побудували ціле селище, а орангутанг Моріс заснував у ньому школу для маленьких мавп. Самка Цезаря на ім'я Корнелія народила йому ще одного малюка. Вже два роки ніхто не бачив навіть слідів людини. Мавпи вважають, що люди повністю вимерли. Але одного разу двоє молодих шимпанзе, син Цезаря Синьоокий і син Ракети Еш, натикаються в лісі на справжню живу людину. Чоловік відразу хапає зброю і ранить Еша. На звук пострілу поспішає багато людей та ще більше мавп. Між ними, звичайно ж, починається конфлікт. Ракета дуже хвилюється через свого пораненого сина. Один із чоловіків у цій групі на ім'я Малкольм розуміє, що перед ним не прості мавпи, а дуже розумні, і намагається з ними домовитися. Однак примати проганяють небажаних гостей з лісу, а син Малкольма Алекс навіть губить свою сумку. Цезар наказує Кобі та ще кільком мавпам простежити за людьми. Примати непомітно йдуть за групою і знаходять їхню базу. Люди приходять до свого лідера Дрейфуса і розповідають йому про зустрічі з мавпами. Вони хочуть якось вирішити цю проблему, тому що їм потрібен доступ до гідроелектростанції, розташованої в лісі. Ми бачимо, що у Сан-Франциско живе дуже велика колонія людей. Моріс знаходить у сумці Алекса зошит із малюнками та з цікавістю їх розглядає. Повернувшись у селище, Коба вимагає мавп напасти на людей. Але рішення може приймати лише Цезар, адже саме він ватажок зграї. Цезар знову забороняє мавпам шкодити людям. Він пояснює, що через цю війну вони можуть втратити все, що мають. Але Коба не втрачає надію помститися, адже його все життя мучили у лабораторіях. Армія мавп на конях і зі списами підходять до воріт колонії. Звучить сирена, люди нажахані, до приматів назустріч виходить Малкольм. Цезар людською мовою говорить про те, що мавпи не хочуть війни, але захищатимуть свій ліс. Синьоокий повертає знайдену сумку. Цезар оголошує про те, що жодна людина не повинна відвідувати ліс, тоді й мавпи не порушуватимуть кордон колонії. Після цього він зі своїм племенем повертається до селища. Люди панікують, і Дрейфус їх заспокоює. Він запевняє, що вони мають дуже багато вогнепальної зброї, а значить, вони зможуть прорватися до електростанції.
Малкольм хоче поїхати до лісу та домовитися з мавпами. Дрейфус згоден, але попереджає: якщо за три дні він не повернеться, то люди підуть на мавп війною. Більше того, він наказує підготувати озброєння для оборони. Малкольм залишає свою зброю в колонії і бере з собою Карвера, чоловіка, який підстрелив Еша. Також у похід вирушають дружина Малкольма Еллі та його син Алекс. Чоловік приїжджає до лісу. Він просить усіх залишатися в машині та йде на переговори до Цезаря. Біля входу його зустрічає дуже агресивна мавпа, яка відразу кличе підмогу. Група приматів тягне Малкольма по землі, кидає його на землю і оточує. Чоловік просить ватажка мавп його вислухати. Малкольм приводить Цезаря на ГЕС і пояснює, що людям у колонії миттєво потрібна електрика. Але для роботи станції сюди треба пустити ще п'ятьох людей. Мавпи згодні, але відбирають у людей зброю та ламають її. Коба дуже незадоволений. Наявність електрики зробить ворогів ще сильнішими та небезпечнішими. Цезар пояснює, що люди в розпачі і можуть будь-якої миті на них напасти. Єдиний шанс жити у мирі – це виконати прохання людей. Коба в люті, але все ж підкорюється наказу лідера. Люди залишаються у лісі на ніч. Малкольм хвилюється про майбутнє сина, а Карвер проклинає мавп через те, що люди гинуть від мавп'ячого грипу. На його думку, примати – це мерзенні та небезпечні створіння. Цезар проводить час зі своєю самкою і дитинчатами. Ми помічаємо, що Корнелія погано почувається. Вранці ватажок зграї разом із людьми вирушає на станцію. У цей час Коба з ще парочкою мавп пробирається в людську колонію і знаходить там величезний арсенал зі зброєю і бачить, що люди тренуються у стрільбі. Його помічають двоє чоловіків, але хитрий Коба прикидається дурною мавпочкою. Люди вирішують, що цей шимпанзе їм не нашкодить, і відпускають його. В цей час техніки проводять ремонтні роботи на станції. За допомогою вибухівки вони розчищають територію від завалу, але через це їх самих завалює величезним камінням. Мавпи приходять на допомогу людям і звільняють їх із пастки. На привалі група у захваті від маленького допитливого шимпанзе. Це молодший син Цезаря. Малюк лізе до сумки з речами, і Карвер шаленіє від люті. Виявляється, чоловік сховав там дробовик. Цезар відбирає зброю і кладе Карвера на лопатки. Люди порушили свою обіцянку, і тепер Цезар має право їм помститися. Проте ватажок мавп не стріляє, а викидає дробовик у воду. Він вимагає людей зараз же покинути ліс. Малкольм не залишає надію домовитись із Цезарем. Він знову приходить у селище мавп разом зі своєю дружиною Еллі. Жінка помічає, що самка Цезаря хвора. Вона медсестра, тож пропонує свою допомогу. Цезар погоджується дати людям ще один день, але за умови, що Карвера з ними не буде. Еллі лікує Корнелію. Наступного дня на станцію приходить Коба та нападає на Алекса. Моріс заступається за хлопця. Розлючений Коба кличе Цезаря і розповідає йому про те, що люди збираються атакувати мавп, але ватажок у це не вірить. Тоді Коба звинувачує Цезаря в тому, що він більше любить людей, ніж мавп. Цезар лютує від таких слів і кидається на Кобу. Між мавпами зав'язується бійка. Цезар перемагає Кобу, проте відмовляється його добивати зі словами «мавпа не вб'є мавпу». Коба одразу тікає. Синьоокий теж не згоден з батьком. Вночі вони з Кобою розмовляють про те, як вчинити з людьми.
Схоже, у них з'явився якийсь хитрий план. Наступного дня Алекс дарує свою книгу коміксів Морісу. Але, схоже, він один із небагатьох, хто добре ставиться до мавп. До людей у колонію знову приходить Коба. Він показує їм фокуси, веселить їх і навіть п'є з ними алкоголь. Після чого хапає автомат і холоднокровно позбавляє їх життя. Вночі Коба витягає Карвера з машини і кидається на нього з кулаками. Що ж, цьому мерзенному типу настав кінець. Забравши зброю, Коба повертається назад. Роботи на станції завершуються, і нарешті люди отримують електрику. У першу чергу вони слухають музику. Цезар простягає Малкольму руку, показуючи свої дружні наміри та довіру до людей. Разом вони дивляться на освітлене місто. Їхня місія виконана, і усі можуть повертатися до звичного життя. Однак у цей момент з'являється Коба і непомітно стріляє у Цезаря. Ватажок падає з великої висоти. Також він підпалює селище та звинувачує у цьому людей. Коба оголошує себе новим лідером мавп і наказує їм напасти на людей. Малкольму з сім'єю доводиться тікати. Вони ховаються в лісі, поки інші люди у місті безтурботно веселяться та радіють електриці. Дрейфус намагається зв'язатися із зовнішнім світом. Тим часом мавпи наближаються до міста. Вони легко розбираються з охороною і захоплюють зброю. Коба вручає ствол синьоокому і радить йому помститися за батька. У місті включають аварійну сирену. Дрейфус наказує мешканцям готуватись до оборони. Мавпи на конях йдуть в атаку. Обстріл відбувається з обох боків. Буквально за декілька секунд багато людей і приматів втрачають життя. Синьоокий ховається за однією з машин, а божевільний Коба з парочкою кулеметів трощить усе на своєму шляху. Дрейфус підриває бочки з паливом та підпалює мавп. Горилі вдається кинути в людей одну з палаючих бочок. Мавпам доводиться переміщатися лініями електропередач. З'являється танк із кулеметником, але Коба захоплює цей танк і проривається на ньому до міста. Новий ватажок наказує захопити всіх людей. Вранці сім'я Малкольма знаходить у лісі пораненого Цезаря. Люди садять його в машину, і Цезар розповідає, що його підстрелив Коба. У цей час мавпи ганяються за людьми по всьому місту. Коба наказує Ешу позбавити життя кількох мешканців, але молодий шимпанзе відмовляється це робити. За це Коба хапає його і кидає вниз із великої висоти. Людей заганяють у великі клітки. Те саме роблять і з тими мавпами, які відмовилися підтримати Кобу. Це Моріс, Ракета та багато інших. Малкольм везе Цезаря до колонії, адже тільки він один здатний зупинити мавп. Цезар зупиняє чоловіка біля будинку Уілла Родмана, вченого, який його виростив. Чоловік вирушає на пошуки ліків, проте натикається на синьоокого зі зброєю. Але син Цезаря не нападає на чоловіка, а просто йде. Малкольм встигає сказати йому, що Цезар живий, і синьоокий поспішає до батька. Молодий шимпанзе дізнається, що це Коба мало не позбавив життя Цезаря, а Еллі його лікує. Цезар зізнається синові, що завжди вважав мавп кращими за людей, але Коба показав йому, що насправді люди та мавпи схожі. Повернувшись до міста, Синьоокий дає бранцям зрозуміти, що допоможе їм. Вночі вони бунтують і давлять автобусом мавп-охоронців.
Відстрілюючись, синьоокий їх випускає. З кліток тікають і люди. Цезар знаходить відеокамеру і дивиться відео, як він був маленьким і як його виховував Уілл Родман. Синьоокий разом із вірними Цезарю мавпами повертається до свого лідера. Вони пробираються у глиб міста за допомогою тунелів метро. Малкольм зустрічається з загоном Дрейфуса і дізнається про його хитрий план. Мавпи засіли на вежі, і він збирається її просто підірвати. Щоб цього не допустити, Малкольм бере зброю та націлюється на Дрейфуса, наказуючи не підривати вежу. Він хоче дати шанс Цезарю все виправити. У цей час сам Цезар забирається на вежу і вступає в бій із Кобою. Добре помахавши кулаками, мавпи падають униз. Коба поранений, він хапає трубу і женеться за Цезарем. Але той знаходить собі щит і відбиває всі атаки. У цей час Дрейфус розповідає Малкольму, що вони зв'язалися з військовою базою і незабаром сюди прибуде цілий спецназ. Він все ж таки підриває вежу, через що позбавляє життя багато мавп і людей. Коба хапає автомат і стріляє на всі боки, у тому числі навіть по своїх, і ранить Моріса. Цезар на нього стрибає, і Коба зависає на краю балки. Він не може піднятися самостійно через рану, тому просить пощади у Цезаря зі словами «Мавпа не вб'є мавпу». Але Цезар розуміє, що Коба накоїв жахливі речі, і йому не можна більше довіряти. Він відповідає: «Але Коба не мавпа», і відпускає його руку, через що той летить вниз разом з купою металу. Малкольм попереджає його, що сюди їдуть озброєні люди і їм треба тікати. Мавпи вітають Цезаря і знову визнають у ньому свого лідера. Ватажок зграї готується до неминучої війни. Щойно зберемо десять тисяч лайків, тут же зробимо огляд на фінальну частину. З вами був Мувікіт. До нових зустрічей!